На дворі середина березня, а я досі ще не опублікувала свій звіт по моєму Project Pan за січень 2025. Отож, сьогодні вашій увазі мій звіт за січень. Серед блисків та засобів для губ особливо великого результату мені показати не вдалося, тож працюю далі. А ні, ось ця помада від NYX трошечки-трошечки пішла вперед. А кремовий хайлайтер від Maybelline все повільно і повільно рухається. Коли я його додавала в проект, я такого не очікувала. Все ще не закінчився мій улюблений відтіночок від палетки тіней від NYX Cosmic Metals. Жаль, звісно, буде з ним прощатись. Додаю до проєкту ось такий мультитаскер від Kefal. Думаю, що буде жити довго-довго. Маю дуже багато пробничків різних парфумів, тому хочу закінчити і зменшити свою колекцію. Ну і неочікувано для себе додаю ось цю палітру хайлайтерів від NYX. Думаю, що вони також довго будуть не закінчуватись. Па-па!